Вітаю всіх! Як енергія Аркану Сила будуть впливати на нас 11 березня 2024 року? Сьогодні енергії сили дають нам здібності подолати внутрішні і зовнішні бар'єри та перепони, розвивати себе, вміння керувати своїми бажаннями природньо і наполегливо. Загалом день для енергійних занять, може проявитися життєва сила, бажання самореалізуватися як особистість, проявити свою владу і авторитет. На роботі у бізнесі є шанс підписати взаємовигідний контракт, здійснити свої плани. Можливо, сильна мотивація допоможе досягнути вам своєї мети. В особистих стосунках може бути нерівність між партнерами через бажання одного з них домінувати над іншим. Для тих, хто без пари, може бути захоплення, пристрасть і бурхливий розвиток стосунків. Порада на сьогодні. Бажано проявити активність у справах, діяти, виходячи з особистих інтересів. Сьогодні важливо розставити пріоритети, наприклад, що є для вас першоступеневим і що для вас є не наразі. Адже, намагаючись охватити більший обсяг справ, може привести до втрати свого ресурсу і сили. Якщо ви впевнені, що обрали правильний напрямок, дійте рішуче й сміливо. Та не забувайте, для чого це вам потрібно. Чи ви хочете самореалізуватися або розкрити свій талант, чи це самоствердження за рахунок інших. У будь-якому випадку фізичні навантаження принесуть вам користь. Уникайте небезпечних ситуацій і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім досягти свого успіху, миру вам і гарного дня!